Доброго раночку, мої котики! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо будувати відрізки. На попередньому уроці ми вже з ними познайомились, а сьогодні продовжуємо цю тему. Вже закінчилася перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці – все готове. Молодці! Ну що ж, у світі є багато професій, пов'язаних із вимірюванням довжин. Поміркуйте, що вимірюють, наприклад, кравчині, спортивні судді, електромонтери, інженери і так далі. А як важливо вміти точно вимірювати архітекторам і конструкторам. Люди цих професій не лише вимірюють довжини відрізків, а й наносять їх на папір. Сьогодні ми ніби перетворимось на конструкторів і будемо вчитися креслити відрізки різної довжини. А перед цим пограємо в гру, яка називається «Збираємо мед». Нам треба порахувати приклади і зібрати їх у бочки з медом. Отже, 7 додати 3 буде 10. 6 додати 2 – 8. 4 додати 5 – 9. 5 додати 3 – 8. 2 додати 4 – 6. 6 додати 3 – 9. А тепер невеличка задачка. В цирк прийшли руда лисиця, слон, жирафа і тигриця, мишка й зайчик куцохвіст. Хто найменший був на зріст? Правильно, це мишка. А зараз невеличка вправа для наших оченяток. Повторюємо за відео.
Згадуємо правила того, як потрібно правильно сидіти під час роботи. Спинка у нас рівненька, зошит під нахилом, ліва рука тримає зошит. Якщо ви пишете лівою рукою, то права рука тримає зошит. Не нахиляємось, голівку тримаємо рівно, так, щоб вирости гарними та красивими. А зараз відкривайте підручники на сторіночці 72. Можете поставити відео на паузу, доки ви все відкриваєте. І розглянемо завдання номер 1. Нам потрібно виміряти довжини відрізків за допомогою лінійки. Візьміть зараз у руки лінійку. У вашому підручнику є три відрізки. А давайте пригадаємо, чим відрізняється промінь від відрізка. Промінь має початок і не має кінця. Ми не знаємо, де він закінчується, як промінчик у сонечка. Ми знаємо всі, де починається промінчик сонячний, на сонечку. Але де він закінчується, ніхто з нас не знає. Він може закінчитись десь на даху будинку, на землі або на дереві, але ніхто цього не знає. А відрізок має початок та має кінець. Ми знаємо, де він починається і знаємо, де він закінчується. Так от у нас з вами три відрізки – синій, зелений і рожевий. Візьміть лінійку і виміряйте довжину синього відрізка. Згадуємо, як потрібно правильно вимірювати. Ви повинні поставити лінійку так, щоб початок лінійки з нулем стояв на крапочці на початку нашого відрізку. Отже, довжина синього відрізка 2 см. Вимірюємо зелений відрізок. Поставили початок з нуля. Зелений відрізок довжиною 5 см. І останній рожевий, він найдовший. Яка ж його довжина?
7. Його довжина 7 сантиметрів. Чудово! Поклали лінійку. Переходимо до другого завдання. Розглянь, як слід будувати відрізок, і з'ясуй, якої довжини відрізок буде побудовано. У вас є рожева крапочка. Так, пам'ятайте, крапка – найважливіша фігура в геометричній країні математики. Так от наші равлики будують відрізок. Якої ж довжини буде відрізок? Подивіться, у вас є дві рожевих крапочки у равликів. Якої довжини відрізок вони будують? Так, 5 сантиметрів. Як же ж правильно побудувати відрізок? Нам потрібно поставити другу крапочку з тієї сторони на той довжині, яка нам потрібна. Перша у нас стоїть на нулі, на нолику, а другий у нас стоїть біля того числа, до якого нам треба накреслити відрізок. Якщо це 5, то до 5. Потім вирівняти лінійку. Тримаючи її міцно, по ній накреслити наш відрізок. Так, ось такий відрізок у нас з вами вийде. Його довжина 5 сантиметрів. Розглянемо завдання 4. До кожної ситуації постав запитання щодо кількості прикрас для волосся в дівчаток. Добери відповідні схеми, склади вирази. У вас є три невеличких задачки та три схеми. Перша задачка. Оленка подарувала Катрусі 4 прикраси, а Маринці на 2 менше. Що ми можемо запитати? Що нам невідомо? Що нам треба дізнатися? Скільки прикрас Оленка подарувала кому? Маринці. Правильно, скільки прикрас подарувала Оленка Маринці? А яка ж тоді схема нам підходить? Перша, друга чи третя? Нам підходить друга схемка. Стільки ж, але без двох. Як же нам порахувати, скільки прикрас подарувала Оленка Маринці, якщо Катрусі вона подарувала 4, а Маринці на 2 менше?
Менше. Це яка дія? Віднімання. Отже, як нам порахувати? 4 відняти 2 дорівнює 2. Супер, молодці. Друга задачка. В Оленки було 4 прикраси. Вона подарувала Катрусі 2. Яке питання можемо задати? Скільки прикрас залишилося в Оленки? Чудово! Отже, в неї було 4 прикраси і 2 вона подарувала, віддала, їх в неї немає. Розгляньте, яка схема нам підходить. Перша чи третя? Нам підходить третя схема. Було 4, 2 віддали. Яка це буде дія? Додавання чи віднімання? Віднімання. Було 4. Подарувала, немає їх більше, все. 2. І залишилося невідомо. Як нам написати дію? 4 відняти 2 дорівнює 2. Супер. І остання. В Оленки 4 прикраси, а в Катрусі 2. Скільки прикрас у Оленки та Катрусі разом? Як порахувати, скільки всього прикрас у дівчаток? Нам потрібно додати, правильно, 4 додати 2 дорівнює 6. Це перша схемка до нашої задачі. Чудово! Ну а тепер трішечки потанцюємо, відпочинемо і будемо з вами продовжувати вже роботу в зошиті. Повторюємо рухи по відео.
Ну а тепер переходимо до роботи в нашому зошитку. Беремо наш зелененький зошиток та працюємо за ним. Відкриваємо наш зошиток на сторіночці 10. Перше завдання. Побудуй відрізок, що дорівнює даному. Для того, щоб його побудувати, потрібно що зробити спочатку? Виміряти цей відрізок. Беремо нашу лінієчку. Нагадуємо так, як ми вимірюємо. Нам потрібно, щоб початок нашого відрізку стояв на нолику. Ставимо його на нолик рівненько і дивимось. Наш відрізок за довжиною 3 сантиметра. Пишемо 3 сантиметри. Нам потрібно побудуй відрізок, що дорівнює даному. Що це означає? Це означає, що нам потрібно побудувати такий самий відрізок. Беремо олівець, лінійку і так само підставляємо до нашої крапочки, от він вже є, нолик. Дивимося, щоб у нас нолик був на цій крапочці. І по лінії, по клітиночці, рівненько. І вимірюємо 3 сантиметри. Ось наша цифра 3. Вони якраз ідуть, бачите, один напроти одного. І тепер креслимо наш відрізок. Вирівняли, бачите, рівненько і проводимо нашу лінію. 3 сантиметри. Так само написали поруч 3 сантиметри. Далі, друге завдання. Якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу та продовжуйте. Потім вмикайте і працюємо далі.
Так. Побудуй відрізок на 1 сантиметр коротше від даного. Вимірюємо спочатку наш відрізок. Ставимо на нолик нашу крапочку і дивимось наш відрізок довжиною 5 сантиметрів. Написали 5 сантиметрів. А нам потрібно побудувати відрізок, який на 1 сантиметр коротший. Що це означає? Він повинен бути більше чи менше? Менше. Якщо у нас було 5 сантиметрів, то тепер на 1 сантиметр коротше, отже, повинно бути 4. Правильно, беремо наш простий олівчик, ставимо на початок, на нолик, так, нашу крапочку. Дивимось, 4 сантиметри напроти 4 довгої лінії, поставили крапочку. Ось нам тепер їх треба з'єднати. Вирівняли і з'єднуємо лінію. І пишемо, що це у нас 4 сантиметри. Наступне завдання. Побудуй відрізок на 2 сантиметри довший від даного. Міряємо наш відрізок. Його довжина скільки сантиметрів? 3. Написали 3 сантиметри. А нам потрібно побудувати відрізок, який на 2 сантиметри довший від даного. Довший – це у нас коротше чи менше чи більше? Довший – це більше. Правильно. Отже, якщо було 3, а нам треба на 2 більше. Це скільки стане? 5. Чудово. Беремо наш олівчик, лінійку, ставимо на початок нашої крапочки. І до 5 шукаємо 5. Ось 5. Ставимо крапочку, кінець нашого відрізка. І тепер з'єднуємо їх. З'єднали. Отримали 5 сантиметрів. Дописали 5 сантиметрів.
Чудово! А тепер невеличка задачка. Ліна зробила 8 кроків, а Вітя на 2 кроки більше. Скільки, яке питання можемо задати? Скільки кроків зробив хто? Вітя. Про Ліну нам відомо. Дивимось, у нас було 8 кроків у Ліни. А у Віті на 2 кроки більше. Як нам порахувати, скільки кроків зробив Вітя? Треба до Ліниних кроків додати 2 кроки, на які більше зробив наш Вітя. Оці 2 кроки, які більше. Чудово. А як нам записати наш приклад? 8 додати 2 дорівнює. Скільки буде 8 додати 2? 10. Правильно буде 10. Чудово! Отже, 10 кроків зробив Вітя. Розглянемо останнє завдання, п'яте. Воно буде вам на самостійне виконання. На скільки сантиметрів довший потяг? Що нам потрібно? Автобус. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно виміряти довжину кожного автобуса, записати, а потім порахувати, на скільки сантиметрів довший. Щоб порахувати, на скільки число довше, нам потрібно буде від більшого відняти менше і написати стільки-то відняти стільки-то. І от ми дізнаємось, на скільки сантиметрів на один автобус довший за інший. Ну що ж, наше останнє завдання. У завданнях на сьогоднішній день я залишила посилання на інтерактивну вправу. Переходячи за посиланням, вам потрібно буде виконати приклади. Завданнячко. Я впевнена, що ви обов'язково з ним впораєтесь на ура. Ну що ж, чого ви вчилися сьогодні на уроці? Як треба креслити відрізки заданої довжини? Коли ви зможете використати вміння креслити відрізки? А що у вас виходить добре?
Ну що ж, цеглинку Лего підійміть, зустріч нашу оцініть. Виберіть зараз цеглинку Лего із тим, як пройшов ваш урок. Все було легко, зелена. Я трошки втомилась, червона. Було цікаво, жовта. У мене все вийшло, помаранчева. Було складно, синя. Я сподіваюся, що всі обрали зелену або жовту, або помаранчеву. Ну що ж, на цьому наш урок з вами закінчується. Ви чудово попрацювали. Зустрінемось наступного разу. До побачення!